У цьому відеоогляді я назву чотири причини, чому варто читати «Покров», а потім, можливо, викличу батхьорту поціновувачів Люко Дашвар. Поїхали! Люко Дашвар видала вже дев'ять книг загальним накладом у понад півмільйона примірників. Дипломант коронації слова, переможець конкурсу «Книга року бі бі сі», заробляє написанням сценаріїв. Наприклад, є авторкою сценарію до серіалу «Хазяйка», який крутили на один плюс один. Цікаво, що письменниця закінчила курси сценарної майстерності одного голлівудського професора, а також вивчала нейролінгвістичне програмування. То, може, вона цей вої свої книги запрограмувала на успіх? Сюжет «Покрову» обертається переважно довкола Мар'яни, яка намагається побудувати романтичні стосунки зі своїм начальником, а тут ще й Майдан, через який вона зустрічає іншого хлопця. Мелодраматично, чи не так? Напевно, це й пояснює, чому відгуки на книгу залишають переважно жінки. І дев'ять з десяти відгуків є позитивними. Дійсно, книгу є за що похвалити. Наприклад, тут є історична лінія, яка тягнеться аж до середини дев'ятнадцятого століття. Виглядає вона правдоподібно, тим паче, що авторка сама зізнавалася на презентації книги. Ті історії часто списані з реальних. Лайк! Червоно-кривавою лінією через увесь роман відслідковується ідея цінності родини, свого роду, своєї крові. Мар'яна з'ясовує стосунки зі своїми рідними, історія яких ой як далека від простоти. Так, дійсно, родина – це важливо, тому лайк. Жанр тут взагалі збірна солянка. Мелодрама є. На рід Дорошів накладено закляття до самого сьомого коліна, а майданом походжає бабця-провидиця. Містика є. Головна героїня розшукує нащадків козацького роду. Детектив є. Коротше, кожен знайде в цій книзі елемент улюбленого жанру, тому лайк. Нарешті стиль. Розгойдуєшся перші двадцять-п'ятдесят сторінок, а потім читаєш як помащене. Текст дійсно написано легко і динамічно, тож змушувати себе читати «Покров» не доведеться. Тому лайк. Отже, я зібрав чотири круті причини, чому варто читати «Покров». І це я ще не згадую оригінальну та оксамитову на дотик обкладинку. Тож не дивно, що книгу сміливо видали першим накладом у п'ятнадцять тисяч примірників. Ну а тепер, якщо ви достатньо толерантні до альтернативних думок і готові сприймати різні враження від улюблених книг, перейдемо до моєї думки про роман. Сюжет побудований досить канонічно з огляду на досвід авторки у сценарній майстерності, але вже надто пашіє сімейною мелодрамою і чорнухою, яка мені запам'яталася ще з райцентру. Так головна героїня спить по черзі з двома чоловіками і жодних докорів сумління. Її мати запросто кидає родину і йде до коханця, а батько взагалі мужик. У будь-якій незрозумілій ситуації викидайся з вікна.
Додайте до цього чувака, який обманює майданівців, і чувака, який живе за рахунок жінок, і ви отримаєте просто передоз аморальних героїв на сторінку тексту. Кому ж тут симпатизувати? Протагоніста, ау! І тут авторка виводить на сцену Ярка. Ну такого чистого і благородного, ну прямо принця з казки. Уривок з анотації. Грудень дві тисячі тринадцятого. Країну лихоманить. Мар'яна не звертає уваги на це. Усі її думки лише про чоловіка, який насправді не вартий її сліз. А, ну дякую, що пояснили одразу. Але зустріч із дивним хлопцем Ярком змінює все. Щоб ви розуміли, ця зустріч відбувається буквально у вагоні метро, тож, дівчата, тепер ви знаєте, де шукати своє щастя. «Ти моя жінка», – сказав він. Хлопці, озброюйтесь фразочкою. І від того стало так солодко. До речі, щодо випадковостей і за мотивами робіт, поданих на коронацію слова. Мене неймовірно турбує така штука. Чому так багато героїв у наших книгах є пасивними особистостями, які не знають, як жити, чого хотіти, і яких постійно скеровує доля? А як же покликання, мотивація, мрія? Що ми одразу дізнаємося про головну героїню в Покрові? Саме тоді кривим макаром, кривим макаром, Мар'яні вдалося влаштуватися бренд-менеджером у престижну рекламну агенцію. Виманювання грошиків споживачів хитрими рекламними слоганами, оця фраза мене взагалі як копірайтера зачіпає, і раніше не здавалася Мар'яні справою життя. Та після збування візитівок приватної друкарні, обліку в пельменній і навіть сортування квітів на оптовій базі, то був однозначний крок уперед. Блін, люди, не будьте Мар'янами, йдіть за своєю мрією, інакше на вас чекає така ж чорнуха, як у Покрові, тільки без казкового хеппі-енду. Ну і коротко про інші моменти. Книга починається історією Єреми Дороша, рід якого проклинають аж до сьомого коліна, після чого він має обірватись. Тому його коханка Перпетуя залишає в банку Монреаля клад для нащадка, аби йому допомогти відвернути прокляття. Далі авторка переносить нас у теперішній час, і от ви думаєте, зараз буде цікава детективна лінія, хто ж володар спадку? Але нічого подібного. Наступні сто сторінок вам доведеться вникати в любовні походеньки головної героїні. Протягом грудня дві тисячі тринадцятого року Мар'яна, здається, взагалі не цікавиться новинами з Майдану, хоча начебто є патріоткою, яка щиро співпереживає побитим студентам. Це дивно. І апофеоз цієї дивини настає, коли в січні чотирнадцятого року Мар'яна питає: а хто такий Яник? Що? А ще так, між іншим, ми ближче до середини книги раптово дізнаємося, що Мар'яна та уся її родина вважають себе русскими. Ем, в контексті подій Майдану це занадто вагома деталь, аби її приховувати, чи не так? Причому схоже, що єдина причина, чому вони вважають себе русскими, це російськість їх прізвища Озірови.
Нарешті, детективна лінія має бути розкрита, тож рано чи пізно ви дізнаєтеся історії усіх сімох поколінь нащадків Дороша. Але виглядають вони досить натягнуто, бо майже не мають стосунку до основної сюжетної лінії. Ви просто читатимете їх, аби швидше повернутися до головних героїв. Звісно, в книзі виходить так, що в кожному поколінні рід продовжувала лише одна дитина. Насправді ж ви знаєте, як виглядає генеалогічне дерево здорової людини. Моє, наприклад, отаке. Безумовно, авторка вклала багато зусиль у покров, сюжет якісно пропрацьований, але це знову книга не для просто масового, а для невибагливого читача. Вона розважає, має прозору мораль і в багатьох аспектах є правдою простого життя. Якщо ви шукаєте книгу такого штибу, то «Покров» я дійсно рекомендую. А якщо ні, то дивіться інші мої огляди. На цьому все. Дякую за увагу. З вами був Макс. Підписуйтесь на мій канал та поширюйте мої відео, аби підтримати українську літературу. До зустрічі!
My friend told me you had someone new. My friend told me you had someone. My friend told me.